Минулого року ви могли бачити купу фотографій на наших сторінках саме з цього об'єкту. Тоді в перилах були яскраво червоні квіти. Цього року вже квіти червоно-білі, це дуже крутий симбіоз поєднання тих двох кольорів на терасі. Колір покриття цієї тераси є світлий, а це передбачає за собою певний особливий догляд за цією терасою. Відповідно до цього, хоча б один раз в рік таку терасу треба добре вимити, покрити її спеціальними маслами, і вона буде знов цілий рік служити для вас. Якщо вам сподобалася така тераса, або ви хочете побудувати терасу вашої мрії, спеціалісти компанії WOOD Group з легкістю нададуть вам всю вичерпну інформацію, а також кошторис. Ну і звичайно по відео. Якщо сподобалось відео, палець вверх, коментар, підписка. Ми завжди радо хочемо чути ваш відгук і вашу думку про те, що ми робимо. Друзі, всім миру і добра! Слава Україні!